Одна з речей, яку ми знаємо про життя, це те, що воно постійно змінюється. Іноді ти на висоті, а іноді котишся вниз. Іноді все йде добре, а іноді просто огидно. Це називається життям. І нам потрібно навчитися розуміти і приймати це, а не шукати стабільності. Адже будуть і злети, і падіння. Але саме у ці важкі моменти життя і відбувається справжнє зростання. Ось де потрібна особлива робота над собою. Будь-хто почуватиметься добре, коли у нього міцне здоров'я, щасливі стосунки, сплачені рахунки та немає боргів. Будь-хто в такій ситуації буде позитивним. Але справжній виклик, що сприяє розумовому, емоційному та духовному зростанню, виникає лише тоді, коли вас збивають із ніг. У такі моменти нам хочеться поставити запитання: ну чому це сталося зі мною? Чому мені так не щастить? Хочеться, щоб нам поспівчували, хочеться, щоб нас пожаліли. На світі є жахливі речі, які трапляються з людьми. Є жахливі вчинки, які люди робили по відношенню до інших. Так, багато речей несправедливі, але життя – це боротьба, і перш за все боротьба із самим собою. І кожна людина створює себе сама, але лише одиниці можуть це прийняти. Потрібно не скаржитися і не шукати співчуття, а ставити собі правильні питання. Які мої помилки призвели до цього? Чому я навчився у цій ситуації? Як ця проблема допоможе мені стати краще і сильніше? Вирішіть для себе, ви хочете цей біль просто пережити і забути як страшний сон, чи отримати від нього новий досвід та зростання? Зрозумійте, що жодна проблема не залишить вас, поки ви не пропрацюєте і не переросте її. Вас завжди будуть оточувати люди, які будуть завдавати вам біль, які негативно впливатимуть на вас. Довкола вас завжди буде щось відбуватися. Найголовніше, що потрібно зробити, це приборкати свою волю, дозволити їй рухати вас далі, щоб ви могли рости, продовжувати жити. Немає значення, що відбувається навколо. Важливо лише те, що ви збираєтесь із цим робити. У кожного з нас, абсолютно у кожного у житті були важкі часи. Провали в особистому житті, травми, проблеми із здоров'ям, несправедливе ставлення оточуючих та близьких. Усі ми пережили якусь особисту трагедію чи переживаємо її прямо зараз. І ви можете або дозволити їй зруйнувати своє життя, або зробити вас сильнішим.
Лише так це працює. Тільки ви можете ухвалити рішення, що не дозволити цьому трапитися, що ви вище за це. Життю все рівно, наскільки ти гарний, наскільки ти талановитий та скільки часу працюєш над собою. Абсолютно у всіх бувають моменти, коли щось іде не так, не за планом. Бувають моменти, коли всі неприємності, які можуть статися, трапляються. Називайте це як завгодно: закон підлості, принцип Мерфі. Чому так? Я й сам не знаю чому. Просто це життя. З цим потрібно змиритися і просто прийняти, що іноді не все у нашій владі. Але ми часто просто скаржимося і не робимо абсолютно ніяких дій, щоб щось змінити. Більше того, ми частіше погіршуємо ті ситуації та речі, про які ми скаржимося, але реальність така. Хочеш результат – працюй, вчись, розвивайся, продовжуй робити все, що задумав, продовжуй діяти, не дивлячись не на якісь обставини, не дивлячись на минулі помилки. Усім нам іноді просто хочеться відступити і піти в себе, закритися від того, що відбувається. І іноді справді потрібно це зробити, піти в себе, звільнити голову від зайвих думок та перезарядити свої батарейки, а потім повернутися і подивитися на все це під іншим кутом. Навіть якщо щось жахливе і погане трапилося з тобою, ти не жертва, бо ти жив. Людина, яка заслуговує на повагу. Але не можна життя сприймати як даність. За нього треба боротися. Треба боротися за себе і не дозволяти собі опускати руки. Якщо ви хочете розпочати рух до свого самовдосконалення, ви повинні бути готові йти проти течії, проти натовпу. Ви повинні бути готові приборкати свою волю і, незважаючи ні на що, сказати собі: у мене все під контролем, я не дозволю цьому зламати мене, я не дозволю зруйнувати себе. Я повернуся і стану ще сильнішим і кращим завдяки цьому. Замість того, щоб скаржитися, шукати виправдання або скиглити, подумай, як ти можеш виправити ситуацію, покращити себе, допомогти іншим. Весь твій накопичений досвід, хай навіть неприємний чи складний, сформував тебе. Без нього ти не був би тим, хто ти є зараз. Жаліти себе або вперто добиватися своєї мети – це лише твій вибір. Нити і скаржитися або розвивати себе – це також лише твій вибір. Жити у минулому чи сфокусуватися на майбутньому – це теж лише твій вибір. Зроби вибір. Просто виріши, як усе має бути.
Ким ти маєш стати? Просто прийми це рішення.